Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою розв'язування прямокутних трикутників. Отже, давайте пригадаємо, що розв'язати прямокутний трикутник означає знайти всі його сторони та всі його кути. Для розв'язку ми використовуємо теорему Піфагора. Пригадуємо, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів і синуси, косинуси і тангенси. Давайте пригадаємо, що таке синус. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І тангенс – це відношення катетів, да? Це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Отже, це ми з вами використовуємо в задачах. Також можемо використовувати властивості різні, да? Наприклад, що катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перший номер, номер 764. За двома катетами трикутника АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів. Знайдіть його гіпотенузу та гострі кути із точністю до мінут. Отже, намалюємо схематично наш прямокутний трикутник. Так, нам сказали, що кут С у нас прямий. Ось у мене прямий кут, кут С, А, Б, С. Отже, для першої задачі, що мені відомо, що АС дорівнює 4, БС дорівнює 4 кореня із 3. Так, що мені треба знайти? Гіпотенузу АБ, гострий кут А, гострий кут Б. Так, давайте проговоримо дано і знайти, потім ви зробите паузу і самостійно запишете. Отже, що нам відомо, що ми запишемо в дано? Що АБЦ прямокутний трикутник, кут С дорівнює 90 градусів. АС дорівнює 4, БС дорівнює 4 кореня із 3 см. Знайти АБ, кут А і кут Б. Зробили паузу і записали. Отже, починаємо розв'язувати задачу. За теоремою Піфагора ми з вами з легкістю можемо знайти, чому дорівнює АБ. Пригадуємо, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді просто гіпотенуза дорівнює корінь із суми квадратів катетів. АС квадрат плюс СБ квадрат. Ну, або БЦ квадрат, да? Це одне й те саме. Отже, АБ в квадраті, АБ просто, да, у нас дорівнює корінь із АС в квадраті 4 в квадраті, плюс, беремо дужки, тому що у нас все 4 корінь із 3 і все це в квадраті. Так. Розв'язуємо, що це в нас буде? 4 в квадраті 16. Далі 4 корінь із 3 в квадраті. 4 в квадраті 16. Корінь із 3 в квадраті – це 3. 16 множимо на 3 – 48. До 48 додаємо 16. Це буде 64, і корінь із цього числа буде 8. Отже, АБ у нас дорівнює 8 см. Ну і давайте шукати кути. Кут А можемо знайти за допомогою косинуса або синуса. Да? Аналогічно можемо шукати кут Б. Отже, давайте через косинус. Да? Косинус кута Б дорівнює косинус – це відношення прилеглого катета, отже, СБ, до гіпотенузи. Гіпотенуза у нас АБ. СБ – це 4 корені із 3, АБ – це 8. 4 і 8 скоротимо на 4. Що у нас буде? Корінь із 3 ділимо навпіл. Пригадуємо табличку. Косинус якого кута дорівнює корінь із 3, ділимо навпіл. Це косинус кута 30 градусів. Отже, кут Б у нас дорівнює 30 градусів. Так, тоді, щоб знайти кут А, що нам треба? Від 90 відняти 30. Отримаємо 60 градусів. Так. Давайте перевіримо властивість. Пам'ятаєте, що катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузу. Гіпотенуза у нас вийшло 8. Ось у нас кут 30 градусів. Катет, який лежить навпроти кута, ось він, дорівнює половині гіпотенузи. 8 ділимо на 2 – 4. Бачите, властивість працює, задачу ми розв'язали правильно. Не встигаєте, зробіть паузу, обов'язково допишіть відповідь, і ми йдемо далі. Наступний номер, який будемо розв'язувати, номер 768. Тінь від антени мобільного зв'язку, висота якої 5 метрів, дорівнює 2,6 метра. Малюнок 202, ось він перед нами. Знайдіть з точністю до мінути висоту сонця над горизонтом. Кут альфа треба нам шукати. Отже, що у нас з вами є? У нас з вами є прямокутний трикутник.
Так, зараз я його спробую перевернути. Так, не хоче він мене перевертатися. Зараз я його тоді самостійно намалюю. Так, оце в мене антена. Ось у мене тінь від антени. Так. Кут альфа я буду шукати. Так, що мені відомо? Давайте позначення зробимо АБЦ. Так, це в мене буде прямий кут. Отже, тінь від антени мобільного зв'язку, висота якої 5 метрів. Отже, БЦ дорівнює 5 метрів. Дорівнює 2,6 метра. Тінь – це АЦ. І будемо шукати кут альфа. Отже, що ми запишемо в дано? Давайте ви послухаєте, потім зробите паузу і самостійно запишете. Трикутник АБЦ прямокутний, кут С 90 градусів. БЦ 5 метрів, АЦ 2,6 метра. Знайти кут альфа. Так, отже, зробили паузу, записали дано і знайти. І починаємо розв'язувати задачу. Як бачимо, у нас зараз з вами є два катети. А оскільки є катети, будемо працювати через тангенс. Тангенс – це відношення катетів протилежного до прилеглого. Отже, тангенс нашого кута А дорівнює відношення протилежного катета БЦ до прилеглого АЦ. БЦ у нас дорівнює 5, АЦ дорівнює 2,6. Позбудемося коми, домножимо чисельник і знаменник на 10. Що у нас буде? 50 26. Бачимо, що можна скоротити на 2, 25 тринадцятих. Так, ну ми розуміємо, що нам зараз треба знайти це значення. Отже, 25 поділимо на 13. 1 ціла. Віднімаємо 5 мінус 3, 2, 12. Так, ціла частина закінчилася, ставимо кому. Так, беремо по 9, давайте спробуємо. 9 на 3 – 27. 1 на 9 – 9 плюс 2 – 11. Так, віднімаємо 3, 30. Беремо по 2, 26, 40. Беремо по 3, 39, 10, не ділиться, буде 0. Ну, отже, нам поки що цього достатньо. Отже, що у нас з вами вийшло? 1 ціла, давайте візьмемо 923 тисячних, да? 1,923 тисячних. Будемо шукати це значення за таблицею Брадіса. Переходжу зараз я до таблиці Брадіса. Так, ось вони в мене, подивіться, тангенси. Ось таблиця Брадіса, да? Тангенси. І ми шукаємо наше значення, да? Оце 1,923 тисячних. Бачите, 0, 0, а нам потрібно знайти, де починається 1 ціла, подивіться. Ми шукаємо тепер 9, 1 ціла, так, 1 ціла, 923 шукаємо, 1 ціла, 900, ось приблизно, подивіться. Зараз я скопіюю цей діапазон. Так, і ми з ним попрацюємо. Подивіться. Отже, за таблицею Брадіса, дивіться, я шукаю значення, де 1,923 тисячних. Ось, да? Приблизно десь в цьому діапазоні. Можна зараз, звісно, знайти таблицю Брадіса, де буде розписано більше оцих минут. Бачите, 30, 36, ну, звісно ж, між ними є 31, 32, 33, да? Отже, наш кут знаходиться десь в цьому діапазоні. Який це діапазон? Скільки це градусів? 62 градуси. Отже, А, альфа наш, да, дорівнює 62 кут градуси. Ну і давайте запишемо минут. Ми розуміємо, що це буде менше, ніж 36, да? Ну, але більше, ніж 30. Ну, давайте щось там посередині. 34 приблизно запишемо. 34 минути. Отже, задачу ми зараз з вами розв'язали. І переходимо до вашої домашньої роботи. Ваша домашня робота – це номер з підручника 769. Знайдіть укіс дороги. Тобто треба знайти значення тангенса кута альфа за малюнком 203. Знайдіть міру кута альфа. Ось малюнок 203. Подивіться, вам зробили вже всі необхідні позначення. Тож подумайте, якщо у нас відомі катети, що будемо використовувати для знаходження альфа, синус, косинус чи тангенс. Ну і, звісно, якщо це буде не табличне значення, яке ви вже вивчили, то вам потрібно буде скористатися таблицею Брадіса. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!